Вправа «Казка». Тренуємо пам'ять, логіку і фантазію. Привіт, друзі! Це школа швидкочитання. І сьогодні у нас особлива вправа. Вона тренує одразу три навички. У першу чергу пам'ять, фантазію та логічне мислення. Вона називається «Казка», і зараз ви зрозумієте чому. На екрані з'являться картки з різними об'єктами, предметами, їжею, одягом, навіть меблями. Ваше завдання – запам'ятати всі об'єкти у тому порядку, в якому вони будуть перед вами. Але просто запам'ятати – це не все. Щоб вам було легше, придумайте маленьку історію. Зв'язуйте кожен об'єкт із наступним. Наприклад, яблуко лежало у кошику, а кошик стояв біля будинку і так далі. Важливо, не повертайтесь до попередніх об'єктів. Рухаємось тільки вперед. Зараз ви побачите десять карток. Уважно дивіться і одразу придумайте зв'язок між кожною парою. А тепер зупиніться. Ми приховаємо картки, а ви подумки повторіть свою казку від самого початку. Поставте зараз відео на паузу, згадайте послідовність. Готові? Час перевірити. Ви молодці! Якщо вдалося згадати всі десять об'єктів у правильному порядку, це просто супер результат. Якщо щось забули, не хвилюйтесь. Повторіть вправу ще раз і придумайте нову, ще цікавішу історію. До речі, на наших уроках ми часто використовуємо цю вправу. І знаєте що? Наші учні створюють казки на десять, двадцять, тридцять і навіть сорок карток. Такі історії виглядають як справжні пригоди, смішні, фантастичні або навіть детективні. І це все завдяки уважності, уяви і тренуванню пам'яті. Тож не зупиняйтесь, починайте з десятьох, а потім спробуйте більше. Що далі, то цікавіше.